Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Хто потрапив до списків? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В Україні планують підвищити пенсійні виплати частині пенсіонерів, що відомо про зміни в держбюджеті. Мінімальну пенсію в Україні можуть збільшити вже з наступного року. Про це стало відомо з листа, який Міністерство фінансів України розіслало розпорядникам бюджетних коштів у межах підготовки проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Відповідно до планів уряду, розмір мінімальної пенсії планують підвищувати у три етапи протягом трьох років. У дві тисячі двадцять шостому році до двох тисяч п'ятисот сорока гривень. У дві тисячі двадцять сьомому році до двох тисяч сімсот п'ятнадцяти гривень. У дві тисячі двадцять восьмому році до двох тисяч вісімсот п'ятдесят дев'яти гривень. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Таким чином, до дві тисячі двадцять восьмого року її планують збільшити на чотириста дев'яносто вісім гривень. Додамо, що за даними Пенсійного фонду України, станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року усього три цілих вісімдесят шість відсотків пенсіонерів в Україні отримують пенсію до трьох тисяч гривень. Скільки з них отримують мінімальні пенсійні виплати, не повідомляється. Втім, реальний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року становить шість тисяч шістсот вісімдесят п'ять цілих сорок п'ять сотих гривні, що майже втричі більше, ніж розмір мінімальної пенсії станом на зараз.